Хочемо розповісти про один випадок звернення дизайнера інтер'єру за допомогою в нашу компанію. Дизайнер Марта розробила проект квартири, і для його реалізації замовник самостійно обрав майстрів за рекомендацією близьких йому людей.
Все починалось добре. На початку якихось зауважень щодо комунікації між бригадою та дизайнерами не було. Але під час одного із візитів я помітила невідповідність виконаних робіт кресленням, на що звернула увагу. На це майстри досить бурно відреагували і ледь не силою виштовхали за двері. При цьому всьому був присутній замовник. Я за порадою своєї колеги звернулася до компанії Bude Good, яка змогла провести незалежну оцінку виконаних робіт та відповідності їх кресленням.
Ми провели оцінку робіт, де виявили ряд недоліків та відсутність звітності по роботах та матеріалах, що поставило крапку у співпраці з попередніми майстрами. Професійні спеціалісти рідко беруться за дороблення після інших майстрів, бо це найважча робота. Але ми не могли відмовити у допомозі, тому взялись за об'єкт, провели розбір залишків матеріалів, оцінили вже виконані роботи та продовжили втілення дизайн-проекту у правильній послідовності, чітко порахованим кошторисом та угодою, згідно якої наш клієнт отримує гарантію на всі виконані роботи та чітке уявлення про кінцеву вартість ремонту. Ця невелика історія показує часті ризики роботи з бригадою, яка працює без угоди, чіткого плану дій та кошторису, адже кінцева вартість в процесі коригувань та переробок може сильно зрости. Натомість робота з компанією, яка прозоро показує всі етапи виконання робіт, надає гарантію якості, якомога ширший спектр рішень та працює виключно на комфорт замовника, може перетворити втілення вашого ремонту в одне задоволення.